Мова наша мова, мова кольорова, в ній гроза травнева,
Тарас Григорович Шевченко. Заповіт.
тиша вечорова.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро і кручі, було видно було чути, як реве ревучий, як понесе з України синє море, кров ворожа, вододія, і вона і горе все покинув і полинув до самого Бога.
Мова державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни, мову, як матір, любліть.
Дмитро Павличко, "Рідна мова". Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова.
Камінчик рідне слово, барвінково, волошково, в небі світить зоря. Починаймо рідне слово зі сторінки Кобзаря. Рідне слово любить ненька і співає люлі-лю. Так любив його Шевченко, так і я.
Андрій Незнаний. Лиш по-українськи. Українські діти всім говорять сміло. Свій народ любити — то велике діло. Лиш по-українськи любити говорити і по-українськи Господа молити. Треба й чужі мови старанно вивчати, та з усіх найбільше рідну шанувати.
Юлія Красинська, "Рідна мова". Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода. України мова барвінкова, така багата й вічно молода.
Василь Терен. Рідна мова, як то гарно, любі діти, у вікно вам виглядати. В ньому все тобою: квіти, сонце і поле біля хати.
Наче з поля чи з лугівки у розповні літа чую голос перепілки,
З чебреців чи жита.
Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих.
Мова державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни, мову, як матір, любіть.
Кирило Коваль. Рідна мова. Разом із щастям і, і журбою, зеленим листом шелестить у небі яснім, над водою нам рідна мова мерехтить, це символ мудрості твоєї мови, моя Вкраїно, він горить.
Ганна Чубар. Українська мова, золоте курчатко в золотій торбинці. Принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово і звучить як пісня українська мова.